Доброго дня, малята! Рада вас знову вітати на логічних сходинках. І знову з вами я, Світлана Вікторівна. Погляньте навколо, яка гарна стоїть погода, як навколо зелено. Як ви думаєте, яку пору року ми з вами потрапили? Так, в літо. Малята, чуєте? Хтось нас гукає. Хто нас гукає? Ой, то Бакс наш знайомий гукає. А чому він такий маленький? Можливо, його чаклун якийсь зачаклував? Давайте його погукаємо. Хай до нас підійде. Бакс, Бакс, ходи до нас. Бакс, ти такий великий. А чому ти був маленьким і став великим? Дітки, зрозуміли? Бо Бакс був далеко, а зараз він близько. Предмети, які розташовані далі від нас, далеко від нас, то вони видаються нам маленькими. А предмети, які знаходяться біля нас, то вони своєї величини. Так, малята, коли Бакс був далеко, він видавався нам маленьким. А коли Бакс став біля нас, то він став своєї величини, став великим. Коли дерево знаходиться від нас далеко, то воно маленьке. А коли дерево близько біля нас, то воно своєї величини, велике.
Якщо ялинка знаходиться далеко від нас, то вона яка? Так, маленька. А коли ялинка біля нас, то вона яка? Велика. Зрозуміли, малята? Малята, де знаходиться Бакс? У кімнаті. Яка красива і затишна у нього кімната. І Бакс хоче з нами погратися в хованки. То пограємось, малята? Де знаходиться Бакс? Де знаходиться Бакс? На стільчику. Зараз Бакс перед стільчиком. Молодці. Зараз Бакс біля стільчика. Або можемо ще сказати, справа від стільчика. Малята, не бачу Бакса, де він? Бачу вже бачу, за стільчиком. Зараз Бакс біля стільчика. Або можемо сказати, зліва від стільчика. Знову Бакс заховався, не можу знайти. Малята, підказуйте, де він? О, бачу! Під стільчиком. Молодці, малята, дякую. Зараз Бакс у кошику. А зараз він біля вікна. Бакс, ти куди заплигнув? На підвіконня. А чи можна сидіти на підвіконні? Звичайно, не можна. Злазь.
Ось наш Бакс знову у кошику. Це його найулюбленіше місце. А зараз, малята, пограємося в гру «Будь уважний». Тож будьте дуже уважні. Погляньте, будь ласка, на картинку і знайдіть ось цей предмет. Знайшли? Так, де він знаходиться? На столику. Ваза на столику. Тепер шукаємо ось цей предмет. Так, тапочки знаходяться де? Під диваном. Молодці. Шукаємо песика. Де песик? Так, ось він, біля дивану спить. Молодці, малята. Потрапили ми у майстерню до тата. Шукаємо пилку. Ось пилка висить на стіні. Тепер шукаємо ракетку. Знайшли? Ось вона у ящику. Молодці. Тепер шукаємо поливайничок. Так, ось він стоїть. Де, діти? Молодці, на поличці. Слідуча картинка. Шукаємо ведмедика. Ось ведмедик. Де він, діти? Так, під стільчиком. Де світильник знаходиться, шукаємо швиденько. Ось він, на тумбі.
Який безлад в ігровій кімнаті. Шукаємо тут тракторець. Знайшли, ось він, під столом. Молодці, малята. Шукаємо дракончика. Знайдемо чи ні? Так, знайшли, молодці, ось він де. Де він знаходиться? Так, на шафі. Молодці, малята. Молодці, малята. А зараз, малятка, зробимо вправу для ваших оченят. І допоможе нам Бакс. Слухайте, як потрібно робити. За стрілочкою, за баксом ви проводите тільки оченятками. Голівкою не водимо і не хитаємо. В кінці кожної доріжки на Бакса буде чекати сюрприз. Ну що, не забули, тільки оченятка йдуть за Баксом. Ну що, малята, зробили гімнастику для оченят? А зараз, малята, пограємося ще в одну гру, що буває синього кольору. Подумайте і назвіть предмети синього кольору, але знову ж таки природні предмети, а не ті, які виготовлені руками людей. Я вам називаю ті предмети, які я знаю, а ви називайте свої. Можливо, ви більше знаєте. Молодці, малята! На цьому наше заняття закінчується. Дякуємо всім, що ви були з нами. Кажемо вам до побачення, до скорої зустрічі!